В середні віки, коли Європа стала християнською, на зміну античному прийшов абсолютно інший світогляд. Фактично, протягом тисячоліття християнство формувало абсолютно інший світогляд, повністю наскрізь пронизаний вірою в Христа. Не було вже віри в багатьох богів, всі вірили в Ісуса. Це теж дуже цікавий час, адже середньовіччя – це епоха віри. І в цей момент з'являється дуже цікавий період розвитку нашого мистецтва. Більшість людей були неписьменними, але вони дуже добре водночас знали Святе Письмо. Звідки? Ікони, фрески, мозаїка. Вони замінили для звичайних людей книги. І колись люди вміли прочитувати ікони. Сьогоднішні люди, ми з вами, ми, в принципі, розуміємо ікони, але швидше сприймаємо їх як ілюстрацію. Але ікона – це значно більше, ніж картинка. Вона має дуже багато символів. І якщо ми знаємо всі символи і значення цих символів, тоді ікону можна прочитати. Давайте запам'ятаємо основні: колір, світло, лик, жест, простір. В комплексі це дає нам можливість прочитати ікону. Сьогодні ми обрали для прочитання дуже цікаву ікону. Вона недавня, але дуже символічна для нас з вами. Це Острозька Покрова. Її автор – сучасний художник Юрій Нікітін. Покрова тримає в руках омофор, ніби хоче накрити, захистити тих, хто до неї молиться або хто на неї дивиться. Символ Покрови дуже давній і дуже важливий для нас. Свого часу він навіть став символом охорони війська. Водночас Покрова теж дуже сильно нагадує нам Оранту. А Оранта, символ Оранти – це нерушима стіна, яка захищає місто. Символічно також, що поруч з Богородицею розташовані постаті двох причислених до лику святих князів Острозьких – князя Федора та Василя Костянтина, нашого засновника. Поговоримо про кольори. Одяг Богородиці має завжди два кольори. Є нижній її одяг, він завжди блакитного кольору. Це колір неба, колір її чистоти. Верхній одяг зазвичай завжди, мафорій її завжди червоний, але наша Богородиця має золотий мафорій. Це теж дуже символічно. Золотий колір на іконах зовсім не декоративний. Золотий колір, він дуже сильний символ, адже він означає божественне. Божественне світло, божественне походження, силу Богородиці в тому, що вона незвичайна жінка, вона народила Божого Сина.
Навколо ми бачимо теж багато орнаменту квіткового. Це теж дуже цікаво, адже квіти на іконах мають дуже важливу символіку, і різні квіти символізують різні речі. Натомість художник оформив ікону квітами, які характерні більше для нашого з вами ока звичними. Так, тут немає лотосів, тут немає троянд, традиційних для іконопису, натомість є маки, ромашки, волошки, але всі квіти на іконах означають райський сад, означають красу творіння, адже Бог створив природу теж. Для нас важливим теж те, що в тлі ми бачимо пам'ятки для нас дуже впізнавані. Це наше місто, наша Замкова гора і храм, в якому ми зараз з вами знаходимося. І ось так символічно Покрова захищає наш Острог, наш богоспасаємий град. Ось так говорять ікони.